Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про стосунки. А найголовніше запитання – в чому секрет довготривалих відносин? І не лише довготривалих, а ще й щасливих. Більшість з вас, мабуть, скажуть, що довготривалі стосунки і їх секрет у коханні, а можливо у пристрасті, у романтиці, квітах, подарунках або просто певна сумісність характеру. Але Гарвардський університет провів цікаве дослідження. Воно тривало на протязі тридцяти років. Були обрані п'ять тисяч пар, які тестувалися, за якими спостерігали і які відповідали на різні запитання, які стосуються їхнього особистого життя. І висновок був приголомшливий, оскільки найголовніший компонент щасливих стосунків – це бути емоційно залученим і не ігнорувати партнера. Давайте розберу на прикладі для того, щоб ви краще розуміли. Наприклад, ви берете книгу, читаєте її і ділитесь з партнером. Зараз я читаю дуже цікаву книгу. То партнер, який буде ігнорувати, скаже «ага» і буде далі робити свої справи. А партнер, який емоційно залучений, запитає, а про що книга, який автор? І ось саме це будує щасливий і довготривалий шлюб. Пари зазначили, що якщо є емоційна залученість, то шлюб може тривати і до сорока років, і він є щасливим. За статистикою, вісімдесят сім відсотків шлюбів, які мають емоційну залученість партнерів один до одного, тримаються довго, стабільно і теж мають позитивні емоції. А тепер поміркуйте, як ви реагуєте, який ви тип. І, звичайно, якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях, всі мої контактні дані будуть під цим відео. Я вам бажаю миру та добра.